Кенго. Я говорив в попередніх роликах про цей автомобіль. Показую його знову, тому що був два тижні за кордоном і фактично до мене ніхто не міг додзвонитися, дуже багато було смс. Кенго на автоматі, ексклюзивна версія, це не, Д, не Е Д Ц коробка. Я зроблю маленьку ремарочку, це не Е Д Ц, це К П П гідротрансформатор Д П нуль. Тут двісті двадцять одна тисяча оригінального пробігу, двигун один і шість К чотири М, шістнадцятиклапаний з гідрокомпенсаторами, під встановлення Г Б О, якщо це вам потрібно. Вартість автомобіля вісім тисяч сімсот доларів. Він в крутезній комплектації з такими класними сидіннями, класним салоном. В нього є клімат-контроль, навігаційна система, в нього Bluetooth присутній, чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал. Автомобіль має легкосплавні диски, має другий комплект гуми, датчик світла, сенсор дощу присутній, керування навігаційною системою, тут пульт, підлокітник ось такий класний. Позаду там є полочка, як ви бачите, і є другий комплект літа, класного літа. Ззовні машинка в такому цікавому сірому кольорі, зараз покажу більш детально. З незначних нюансів потрібно тільки дзеркало там підпаяти, але я зараз його попрошу знімуть і завезу його на підпайку. По ходовці всі нюанси, які були критичні, ми всі усунули, жодних нюансів зараз немає вже. Все добре, тяжке, це все поміняно, нічого не стукає, не тарабанить. Приємна автівка в ходу. Я хочу сказати, що хто не їздив ніколи на Кенго цьому на автоматі, той буде, я думаю, приємно здивований. Зараз вам продемонструю його оберти на трасі, щоб ви почули, як він це. І так, звичайно, що динаміки тут якоїсь такої класної немає, але як альтернатива для і основна машинка в сім'ї, він дуже достойний, цей Канго. Так, дивимось. Маємо що зробити? Маємо набрати сотню, правильно? Правильно, набираємо сотню. От вам і автомат. У нас сотня. Давай, сотня. Дуже м'який хід в нього. Е, дві. Ще раз. Сотня. Дорога дуже погана, важко зафіксуватися. Так, дві вісімсот. Тобто сто десять буде три тисячі. Абсолютно. Ой, блін, які ями, але Канго, ви знаєте, наскільки м'ягенький, е- м'який автомобіль в користуванні, <laughs> що тут по них пригаєш без проблем. сто десять це три тисячі. Оберти нормальні. Автівка в крутезній комплектації, я вже повторюся, для Канго гарне шкіряне кермо. Тут, бачите, пробіг траса, тому що тут і коробка фактично філігранно ідеально відпрацьовує. Це перший момент. Другий момент, Кермо, подивіться, в якому стані, воно не міняне, не шите і взагалі не витрате. Тобто тут пробіг сто відсотків це було шосе. По комплектації, ну, краще Кенго знайти, я думаю, буде, напевно, все ж таки важко. Автомат взагалі ідеально перемикає, ви не відчуєте. От така автівочка. Кому цікаво, скільки тут аербегів? Так, скільки тут, тут аербегів? Ну, я не пам'ятаю, по-моєму, тут по ньому чотири чи шість. Точно не скажу. Ну, зараз я подивлюсь. Напевно, що чотири аербега. Задній парктрон присутній. Зараз покажу на стоянці. Правда, воно забруднилось. Потім змиємо для вас спеціально, щоб ви побачили. А, в ходу тихо, їхати класно. Я, я думаю, що ви приємно будете здивовані реально якістю ходу цього, саме цього автомобіля. Приємно будете здивовані. І дружина ваша зацінить, тому що великі дзеркала, комфортно, дуже багато місця, дітки взагалі позаду будуть танцювати, там дуже класна трансформація салону в рівну абсолютну підлогу. І для бізнесу машинка підійде, якщо дружина там займається магазином, ви, можливо, зараз займаєтеся іншою справою, всім відомою. Тому, ну, от таке. Можливо, в когось є інвалідність, не дай Бог, і потрібно автомобіль на автоматі, класний варіант, як на мене, топовий. Просто топовий. Приїжджайте і дивіться. Зараз покажу вам його, як він зовні виглядає, цей звір. Подивитесь. Паркуємось. Автомат працює добре. Я подушку тут замінив, оливу в автоматі вже замінив. Тобто вам все, що потрібно по ньому зробити, це або провести Т О по ГРМу, або, можливо, ще там оливу з фільтрами замінити. І ГРМ, якщо захочете. Так він виглядає, правда, я ж кажу, зараз я його забруднив, він притонований, в нього такі топові релінги на даху, є туманки. Така цікава конфігурація автомобіля. Добра, фактично нова зимова резина на ньому стоїть. Задній парктрон. Коротше, цікаво, набирайте по телефону. Машинка дуже достойна. вісім сімсот ціна з сертифікацією. Приїжджайте.